Вітаю, дівчатка. <clears throat> На голос не звертайте уваги, важкий день. Хочу вам швиденько показати своє замовлення по дванадцятому, да, дванадцятому каталогу. <clears throat> А тут майже все для мене, та не майже, а таке все. Е, вже розпакувала, пробачте, не стрималась, хотіла, дуже сильно хотіла подивитись на одну штуку. Зараз вам я її покажу. <clears throat> Так, замовлення в мене на сорок чотири бали. Все брала для себе, брала по акції другого тижня, тому що дуже-дуже гарні знижки на догляд за тілом та волоссям. Тому не втрималася, так як в мене вже мої запасики попідчищувалися, то хотілося б їх поповнити. І дещо треба було, ну, <laughs> пошвидше. Каталожик новий. Я люблю каталожки, я не знаю, чомусь от можна не замовляти, да, зекономити там тих тридцять гривень, наче невеликі гроші, але все одно приємно, ну, для мене приємно. Як то колись казали, копійка гривню береже. Ось, але я люблю мати бумажний каталог, я люблю полистати саме бумажний каталог. У мене вже з клієнтів мало хто бере, дуже-дуже рідко, в основному всі дивляться онлайн. Але от мені хочеться, тому я завжди собі замовляю. Ну, надіюсь, що я трішечки відійду і ми з вами подивимось, ну, разом його. Я його ще не дивилась. Онлайн, звісно, дивилася, так не дивилась. Так. Зараз, як завжди, хтось мені запи- напише, ну, я вже чомусь впевнена, що напишуть, що можна було і пізніше зняти розпаківку. Але я вирішила просто, ну, якось, ну, відволікти ще що. Тому е, показую стан трішки такий, знаєте, засмучений, але то нічого, то все пройде, то все, як то кажуть, дрібниці, які нас інколи засмучують. Так, е, що в нас тут? Ага, замовила два спрейчика, до речі, їх зараз дуже-дуже вигідно брати. І зазвичай, коли їх вигідно брати, їх немає в наявності. Чому взяла два? Е, взяла два, один взяла, е, тому що ви всі знаєте, в мене дитина пішла навчатися, і вони цілісінький день у взутті, взуття в них, ну, і тому такі речі йому потрібні. Я на перше вересня тільки такі йому завезла, хоча в нього ще попередній не закінчився. І ще один взяла в запас, а другий взяла, тому що хлопчик в нього в кімнаті попросив теж такий спрейчик. Ось. Попросив теж такий спрейчик, тому що теж має проблему з запахом і, ну, попросив, зробили.
Ще взяла сину спробувати ось такий крем. Я не знаю, чи він буде заморачуватись кремом. Я знаю, що крем дуже ефективний. Не знаю, чи він буде з ним заморачуватись, але взяла з надією, що буде, тому спробуємо. Буде, то буде. Буду ще брати креми, ні, то будемо обходитися спреями. Е, також взяла, е, даю другий шанс, я вже таке брала, воно мені здалось недієве. Тепер його перевипустили, і я думаю, що він, мабуть, покращився. Взяла ось такий е, крем проти мозолів, мені здається, чи це сиворотка. Сама читаю, вам нічого не показую. Ну, як завжди, десь це наша українська мова. От кацапів знайшла, бляха-муха, а свою не бачу. Ладно, кацапською все одно читати не буду. От сама придумаю, найду в каталозі, но кацапською читати не буду. О, знайшла. Сиворотка для ніг. Я знаю, що воно йде від мозолів. Це я взяла синочку, тому що е, е, до першого вересня, ну, хто мене дивиться, люди знають, що в мене дитина пішла навчатися трошечки раніше. До першого вересня вони дуже багато, е, скажімо так, крокували. Я не буду все розповідати, тому що, ну, в цілях безпеки, мабуть. Вони дуже багато крокували, ходили, і обувь в них тверда дуже підошва, незручна, для нього незвична, тому в нього з'явилися мозолі. Звісно, він уже вилічився, все, їм допомагає медсестра, все. Але я думаю, візьму на всякий випадок, та, нехай собі там кине в тумбочку, нехай лежить. Ну, спробує. Тому що я колись брала, воно було недієве, але думаю, що оновлена формула буде набагато кращою. Тому взяла. Так. Взяла ще два шампуня. Такий колись у нас був, хлопцям моїм дуже гарно підійшов, особливо синочку, тому взяла, нехай буде, тому що, ну, це такі речі, що зайвими не будуть і забагато їх не бувало. І взяла, не буває. І взяла ще ось такий шампунь. Зараз у мене дитина моя забрала такий гуртожиток, каже, що йому супер класно підходить, все добре, тому взяла ще один. Взяла ось такий <clears throat> гель для душу, мені дуже сильно сподобався аромат, це взагалі бомбезний, тільки думаю, от чого взяла один. Ну, мабуть, намагалася, ну, фінанси все, якби, знаєте, побільше грошенят, то взяла би цілих десять, вони б не завад, не спортились. Взяла ще ось такий кремовий, тому що мені дуже подобається цей аромат. Тому взяла. Не знаю, може дитина в гуртожиток забере, бо в мене дитина бере гелі, але я йому переливаю у баночку з-під жидкого мила.
Йому так зручніше користуватися, він не любить мочалками чомусь митися. Ось. Та і там нема де сушити, знаєте, як в гуртожитку. А отак він каже, що йому важко в таких бутилках, йому важко розрахувати дозу. А з, з дозатором легше, там два рази натиснув і вистачає вимити все тіло. Гелів багато не буває, і у мене трошки так, знаєте, розійшлись, то чоловік у відрядження поїхав, взяв з собою, то син взяв. Ось, то ми з дочкою користуємось, і так думаю, ну, треба щось трошечки взяти. Ну, нехай буде, тому що це таке, що це розходники, як то кажуть дівчата, і вони потрібні завжди, і їх потрібно багато, тому що, тому що також взяла ось такі кусачки. Це взяла для сина, тому що вдома в нас є, але вони дуже погано працюють, треба взяти ще одні. В чоловіка є, а в сина нема. Але я їздила до нього на перше вересня, ми з ним ходили в ну, щось таке подібне до супермаркету, і я йому купила такі малесенькі, знаєте, ну, якщо йому ті підійдуть, то ці залишаться вдома, як ні, то забере або завезу, бо не знаю, коли він приїде. Замість плати за доставочку взяла Тендеркеа. Ну, там, ну, як на мене, більше нема що вибрати. Хоча і це теж вийшло е, дорожче, ніж зазвичай, але я собі думаю, ну, ну, най буде, тому що, знаєте, якось зажала мене жаба заплатити сімдесят п'ять гривень за доставку. От так от. І взяла ще тестери, але що мене дивує. Зараз вам покажу і все розкажу. Так, давайте я це попсуну, тако розвернусь, буду вам показувати, то що ж в пусту коробку будете мені дивитися. <clears throat> Взяла. Е, взяла Ember Elixir Mystery, тому що там він був по три п'ятдесят. Ну, я ж така. Взяла оцей скоуп, якийсь там скоуп, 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 він теж був по три п'ятдесят. Якийсь там вандер. І я пам'ятаю, що я хотіла ще третій жіночий за три п'ятдесят, але мені чомусь вклали Елві. Чи там код неправильний, чи що. Ну в чому при... прикол? Я от дивлюся в накладну. Ну, от вам покажу. У мене є два тестера по три п'ятдесят. У мене нема третього тестера за три п'ятдесят. І немає тестера за дев'ять гривень, тому що звичайні, ну, звичайна ціна тестерів – це дев'ять гривень. Коротше, мені поклали лишній тестер. От колись мені не довложили тестер, я пам'ятаю, е- нічного крему Diamond Cellular, а тепер мені вложили лишній. Чи це мене так, мені так компенсували? І знаєте, щоб тут було написано, що мені поставили якийсь, поклали подарунок, я вже перечитала тисячу разів. Я вже передивилася на сайті свою, ну, замовлення. Немає там третього тестера. Коротше, я не вбила, але в замовленні в мене є. І, і, і.
Що вам хочу сказати? Мені просто, знаєте, не хотілося би, щоб це комусь не довклали, а поїхало мені. Можливо, це такі пакетики збирали і перепутали чийсь з моїм. То мені було б дуже б цього не хотілося. Мені, звісно, приємно, що мені приїхав, тому що от Елві в мене тестера немає. Я розумію, що в мене є парфуми, але мені до клієнтів вигідніше ходити з тестерами, чим з флаконами парфумів. Правильно ж правильно? І я рано чи пізно його планувала замовити, бо мені хочеться, щоб в мене були всі тестера, які можна замовити. Ось. Але мені б дуже сильно не хотілося, щоб це помилково чийсь тестер приїхав до мене, тому що я дуже розумію, як це неприємно, коли тобі якийсь недовклад. Хай навіть це тестер за дев'ять гривень, але коли його тобі не довклали, це все одно неприємно. Ось такі, дівчатка, справи. Тому надіюся, що це якийсь там подарунок, бонус, чи що там. Хоча в мене лише перше замовлення, і, мабуть, більше я в цьому каталозі робити не буду. От. Тому е, бонус за що робити, напевно, нема ще поки за що, тому що замовлення маленьке, сорок чотири бали взагалі. От такі пиріжки. От таке, дівчатка, в мене замовлення. Дуже мене з цього каталогу зацікавила ця туш коричнева. Я давно вже, ну, чомусь мені хочеться коричневу. У мене колись, пам'ятаю, студентські роки була, і я дуже любила нею користуватися. Мені вона личила, до речі, коли я фарбувала волосся в каштановий колір, і в мене була туш коричнева. О, можна понюхати. Так, ну це ми з вами полистаємо разом, понюхаємо. Ось. Ну, все, мабуть. От таке замовлення. Ну, все-таки, знаєте, що треба, нічого, абсолютно нічого лишнього, все, все для, ну, як то кажуть, для душі, тому що для здоров'я, мабуть, тому що тіло мити – це гігієна, волосся мити – це гігієна, за ніжком е, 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 ухажувати по-українськи, доглядати – це теж гігієна, тому все корисне. Добре, дівчатка, бувайте, дякую всім за увагу, бережіть себе, залишайтесь в безпеці і саме головне, не розкисайте, тому що, тому що, що б не сталося, от я трошки сьогодні розкисла, у мене була на те причина, розповідати не буду, тому що це таке, знаєте, ну, я вважаю, що це, це все, як воно називається, прохідне. О, але головне, не розкисайте, тому що тоді дуже важко зібрати себе докупи. Ну, от я з вами зараз потарабанила, просто показала заказ. І мені вже якось і настрій даже <laughs> трошечки піднявся. Тому дякую вам, що ви в мене є. Бережіть себе і залишайтесь в безпеці. Пока-пока.